Чернігівської міської ради відбувся мітинг "Разом маємо відстояти майно Чернігівської громади". Шляхом загальної згоди ухвалено наступну резолюцію. Ми, учасники мітингу, заявляємо свій рішучий протест намагання міської влади у спосіб, завуальований під реконструкцію, позбавити громаду Чернігова найдорожчого об'єкта комунальної власності Чернігівської ТЕЦ. Реконструкція ТЕЦ необхідна, але переконані, що нове обладнання, яке буде встановлено в результаті реалізації інвестиційної програми, а фактично оплачене громадою через комунальні платежі, має належати не київській фірмі «Технова», як запропоновано, а ТЕЦ, як підприємству, що належить Чернігівській громаді. Рішення, запропоноване виконавчим комітетом у складі представників ПР та БЮТ, які контролює одна бізнес-група з Прилук, надає можливість вкрасти у громади міста ТЕЦ. Тому вимагаємо виключити з проекту порядку денного 40-ї сесії Чернігівської міської ради 6-го скликання питання, внесені під номерами 7 та 8, а саме номер 7 про стратегічну програму розвитку цілісного майнового комплексу об'єкта теплопостачання житлового фонду та соціальної сфери на 2014-2022 роки та інвестиційну програму ПАТ «Теплокомуненерго» на